Коли почалася війна, двадцять другого июня, а у нас у це время була сестра Оля із своєю дочечкою Іною. І должен був її приїхати этот, е, муж Никодим Васильович. Е, ж- Вона приїхала раніше, а він пізніше. Коли об'явили війну, що почалася війна двадцять другого дік- июня, то вона забра- забирає свою дочечку, мама їде її провожать, ми прощаємося, і вона уїжджає у свій Куп'янськ. Вони жили в Куп'янську. А ми остаємося. Ну, в це время літо. І, а мій батько був это, завідуючий фермою, е, этой, тваринницькою. І м- на літо мене устроїв робити телят пасти. Я пасла телят, у мене було двадцять телят. <clears throat> В обід пригоню їх, закрию, сама йду, получаю двадцять кілограм отрубей, несу на, між, на тому на плечах. Ро- Дам їм поїсти ще цих отрубей, поп'ють вони, і час ми віддихаємо. А в два часа я їх опять виганяю і пасу до вечора. От я пасла цих телят, потім дають приказ. <clears throat> Німці наступають, нам нужно евакуюватися в этот, туди, на Ростов, будуть, будемо ми гнати весь скот. Вот. Тут була одна комуністка із е, Вінницької області, Галя її звали. І ще батько, значить, забирає нас этот, е, мама і нас троє. Я, Ліпа і Шура. Е, На бричку, як цигани, от натягують таку кибітку, і гонимо ми скот. Я верхом на коні, на коні е, ряднинку положили, і потім через этот, е, на, на таким этим, ем, ремішку, е, эти, куди ставить ноги, стремена. І я ще дівчонка, я ніколи не сиділа верхи, а то верхом і гонимо ми цей скот, доїжджаємо до якогось села, ночуємо, а по дорозі бомбять. Там свині лежать побиті, там корови лежать побиті, а ми гонимо своїх, а ми гонимо. І так ми догнали до <clears throat> Єленовки Донецької області.
І там остановилися ми на конюшні. Там, а конюшня була, це де е, ті коней держали. І там була кімната, де жили ті конюха. І ми в тій кімнаті остановилися. Ну і, звісно, у нас скот поболів ящуром. Це коли у ящур вони не можуть йти, скот не може йти. І этот, ноги там рани. І тече піна оце із тих у скота. Так з нами був один председатель, він здоровий е, скот забрав животних і погнав на Ростов, а ми осталися з больним скотом тут. І от якраз этот, були у нас воли. Я ці воли пасла за селом далеко. Там дорога проходила. Полинь вище мене там вирос такий понад дорогою. І чую, їдуть танки. Їдуть, їдуть і построчили отако, строчуть. Злякалася страшно, німці. Я пішла в полинь, нема нікого й близько. І вони отак от проїхали, одна танка, друга танка, це вже німці наступають. А там було з краю села один дід, називав фамілія його Варапай. І я до того діда Варапая прибігла, сама вся дрожу, бо ой, ужас прямо. Вони ж мене могли вбити, бо вони ж строчили отак от. Тільки я побігла далі, вони мене не побачили. А там паслися наші воли. Я этот самий, остановилась того діда, коли вони прострочили на цих танках, проїхали і поїхали далі. Через время мама несе мені їсти сюди із Шурою, сестра була маленька, менше мене. Прийшли сюди і розказують. Приїхали німці, остановилися тут, а вони ж так, дванадцять часов, то це хай будуть бомбять, вони останавливаються і обідають. Їх вони дуже строгі були, обідають, і мама принесла мені поїсти, успокоїла мене, обняла, поцілувала, погладила по головці і пішли туди додому. Приходимо, німці всі пороздівалися, хоч це було і прохладно, це ж був десь сентябрь, кінець сентября. Вот. Вони пороздівалися і всі б'ють воші. Оце по тому, у воротниках, оце де рубці, це скрізь воші. І вони поїли, а тоді сидять, миються, вони ж такі чистоплотні, і б'ють В общем. Ну, ми прийшли, ну, ноч ночували нас, там були коні, і нас із Шурою конюшня. Ну, коні були такі поганенькі. І вони взяли і нас е, під корито положили, щоб німці нас не, нічого не зробили з нами. Вот. І вони під, е, під корито нас положили, ми під коритом там ніч переночували якось, і дрімали, і сиділи так. Ну, а днем вже були біля мами. М. Потім пройшло, німці побули і поїхали далі. А тут осталося безвластя. Ні німців немає, німці пі- поїхали вперед, ні е, красних, ні красних нема. Через время проходять наші пленні хлопці, тільки вже без погонів, а в воєнній одежі. І питають, куди дорога на Ростов. Якраз там проходила. Вони на Ростов, а з Ростова тоді ето і перебігають на, на фронті, перебігають до своїх е, этих частей. М. І от е, один раз случилося так, що хлопці йдуть і спрашують дорогу на Ростов. І виходить так, що вони б- були в нашому селі, у Дніпровському. І знають людей, і фамілії, вони якесь время там жили, попали в плен, ну і знаходились у тім селі. М. І вони, этот самий, е, розказали, хто там поліцаєм працює, хто там де по фамілії, вони всіх знають, кажуть, їжджайте, вас ніхто не троне. І ми починаємо збиратися їхати назад у Сольоне, все, Дніпровський. Зібрали ці всі пожитки, от, і, і поїхали додому. І знову е, на волах на цих. Коли ми вернулися сюди е, назад, німці були у Сольоній, а в нас тільки були поліцаї. Це наші, із наших людей е, нанімали таких, як міліція, тільки називався поліцай. І вони за порядком слідили. Приїхали ми додому, от. Ну і пішла жизнь. Я стала працювати, там як колхоз був, і молотили ми зерно, собирали. Этот. А зимою, коли ми ще приїхали, ми осінню, зимою я ходила на роботу, кукурузу мололи, этот, е, качани об, об, лущ- лущили, кукурузу з качанів. Вот. Ну і ми кукурузи ці за, за ті самі, е, за підкладку носили додому кукурузу. Одну партію забрали дівчат, хлопців усіх молодих відправили в Германію, другу. А потім приходить рознарядка на село, скільки то нужно опять у Германію. Тоді вже й мене назначили.
А я ще молода, мені ще п'ятнадцять років нема, чи п'ятнадцять вже було, я не пам'ятаю. Вот. Посла, а я висока така ж була ростом. Послали мене, і якийсь був, ну от Богом посланий був врач, і каже: ну, що толку, що вона ростом? Вона ж ще дитё, куди ви її в ту Германію відправляєте? І мене оставили. Вот. А другі мого возраста хлопців позабирали і не вернулися. У мене брат двоюрідний маминої сестри син Вася, такий гарний був. Він такий крупний, все, його взяли у Германію, він так і не вернувся. А мені ото повезло. Мене врач защитив і мене в Германію не взяли. І жизнь пішла, не жизнь, а малина. При тому, <clears throat> при совєтській власті не розрішали свиней різ, это, смалить. Треба було шкуру знімати. І шкури ці здавали. Там свинячу это, кожу робили свинячу. А при німцях ніхто не слідить. Виростили там скільки півгоду чи шість місяців сім, одного поросенка, другого, розрішали і вівсь. При, при совєтській власті не розрішали нам овець держати, там, корова і свиню, і все. А при німцях можеш держати і дві корови, і три корови, можеш свиней скільки хочеш, овець, курей скільки хочеш. І ніхто нічого не говорив. І як заріжуть свиню, як обсмалять її, сало об'єднання. Самогон роблять, потім робили, кроме самогона, іще, ету, ну як брашка, ще самогон не, не треба виганяти, а вже воно крепке. Пили цю брашку, свадьби гуляли по старовинному методу, хвату одівали, співали пісні, а я дуже хорошо співала. І мені ще тільки було чотирнадцять років, а мене вже приглашали на свадьби. Чого? Того, що я співала. І я співаю, і мене і туди приглашають на свадьбу, і туди приглашають на свадьбу. Ми сіяли хліб, тоді собирали, як колхоз. Ми на току тот самий, молотили цей весь хліб, а тоді красні, ті самі, совєтські, а пленні були руські пленні, оці ж воєнні, їх німці забрали. Так дорога була погана, от, а треба ж було їздити, німці люблять, у них же там дороги ой-ой-ой. Так ні, ето, пленні робили дорогу, порядок приводили.
А наші самольоти прилітали, бомбили. Вони чуть не скільки людей побили, ну, чудом я осталася з подругою жила. Ми отак тік об- обваритий кругом канавою, щоб е, вдруг огонь, так щоб не, е, не загорівся хліб же тут. І ми лежимо в канаві, дивимося, а самолёт летить, красні зв'язочки, ми ж такі раді. А він ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту стріляє, строче всіх. Як ми встали, як глянули, то того грудь ви- е, вирвата, та лежить е, убита. Я як побачила цих усіх, ето, кричала, бігла додому. У мене температура піднялася, я така боліла, скільки після цього, от испуга. Ну і, і ще після того теж бомбили, або це е, починають, е, самолёт летить у ночі або днем, уже знаємо, буде бомбить. Боже, я біжу коло мами, пригортаюся, я так боюсь. Е, Або ліземо, у нас були бліндажі у землі викопані, були і накриті. Я тільки коло мами могла, я не боялася з мамою. Хоч, кажеться, і б'ють, ну мені біля мами хорошо було. Як страшно, коли бомбили. Ужас прямо. То бомбили красні, а тоді німці погнали, уже як назад німці гнали, е, то на, прилітали німці, бомбили. А як з того, із Сольоного, е, в- это, фронт був у Сольоній, а тоді там у нас Вишневе. Через наше село через, летіли е, снаряди «Катюші». І оце там і летять, ге- їх же шістнадцять снарядів, е, красні, гарячі, летять мимо нас і летять на Вишневе, а там вони взриваються і горить, вся земля горить прямо. Ну, це таке. Прийшов наш фронт уже, німців погнали, а тут фронт. І мене і подругу послали, е, этот самый, там же госпіталі, е, лічать этот самых, е, ранених. І я держала лампу, світа ж не було, держу лампу отак от, а вони де роблять операцію. Я перший раз держу лампу і розрізали е, рану, не не рану, а кожу ж у, у солдата, там винімають осколки. Або руку, пальці одривають, або руку відрізають. Ну, в общем, отако. А мені оцей запах, я теряю сознание. І кажу, я не можу, я більше не прийду, бо мені погано, мене виво- виводять. Оцей запах отак от, так? А тоді принюхалася і почала ходити і держати, а після цього ще убираємо ці пальці, оце все попідбираємо у відро, це повимиваємо.
Дожили ми до слідуючого года. Вот. І осінню, літом приїхала мама і каже: "Поїдеш з Дніпропетровська, поїдеш вчитися?" Звісно, поїду. А в мене образування шість класів. Ну, я пішла у район, там, де я ходила в школу, і попросила, щоб мені дали этот, е, документ, що я закончила сім класів. Ну, тоді війна, кому ще війна була, ще бомбіжка була, ще вікна були всі наклеєні этими бумажками понаклеєні, щоб е, от сотрясіння не вилітали. Вот. Дали мені е, документ, що я закончила сім класів, і там ще другі документи, які нужно. І поїхала я і здала документи в технікум у Дніпропетровський. І почала вчитися. Закончила подготовительный. Коли я на подготовительну була весною, якраз це вже було, заканчивала подготовительный, закончилась війна в сорок п'ятому році. Вот. Ну і я почала вчитися, як війна закончилась. Боже, який це був праздник. Ми всі вийшли на, на вулицю города. Таке було шествие, скільки було воєнних, скільки було людей. Ми всі цих воєнних обнімали, цілувалися. Музика іграла, цвіти. Це ж було у маї місяці. От. Як ми це, цей день ждали, як ми його радувалися, коли він наступив, День Побєди. Ну і це я все пережила, все це я пам'ятаю навіть в деталях, як оцей День Побєди прийшов. А потім я закончила підготовительний курс, і нас направили на лісоразработку у Київ, в Черкаську область, під Києвом. І ми там этот, ліс пиляли одні, другі обчищали, там этот, робили, треті трилювали, на, на, на машини грузили, везли цей ліс круглий, а тоді вже там пиляли, не знаю. <clears throat> Ми з подругою жили на вторім етажі. Давали нам пів кілограма хліба на день. Сирий, чорний хліб. Ми зразу, так хочеться хліба, ми удвох мій хліб з'їмо. А цей буде на завтра, давай оставимо, або на вечір. А до вечора ми й цей хліб з'їмо. Такий він смачний був, хоч він був сирий, важкий, а нам так хотілося хліба.
А гриби, е, собирали гриби і варили там супи. Ну, крупа, картошку якусь, і ото ми ж у землянках були, жили. І зварять того супу, дадуть, а ми їмо і не можемо наїстися. Отак, отака була ето, голодовка була. Ну, не голодовка, ну не хватало їжі. Не було солі, малосольне, а хотілося, щоб воно посолене було хорошо. Ну, коротше, отак прожили ми там. Тоді приїхали, а мене ще там наградили за хорошу роботу, коли ми вже закончили, нас собрали всіх. Ну, і вдруг я й не ожидала мою фамілію. Потапенко Марія, я встаю, за хороший труд ви награждаєтесь там, этот, о Боже. А як приїхали ми в Дніпропетровськ, то ми приїхали до подруги спочатку. Я ж додому мені їхати ще сорок кілометрів до села. А е, коли ми до подруги приїхали, ну і мама нас положила на кровать, перина там. Так ми не могли спати. Ми ж спали на дерев'яних отаких отих, навіть не рівні доски, а оце розпиляють напополам і отак от е, бугорками. І ото соломи, не соломи, а трави, а вона висохла, потерлася, а зверху одіяло. Воно тверде, привикли і спали, нам було хорошо. Коли приїхали і лягли на перину, то ми не могли на перині спати. Ми встали, ту перину убрали, тоді почали, поки ми привикли. Потім вже пішла я вчитися у технік, этот, на перший курс технікума, ну і вчилася. Я старалася, Боже, а образування в мене ж не було такого. І я так старалася, училася. Другі прочитають, у кого підготовка хороша, він уже этот. А я читаю, читаю, не понимаю, історію, там, математику. Ну, в крайнем случае, все це я закончила успішно. Ну і направили нас это. Ми з подругою поїхали в Макіївський завод работать.